Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні супер пропозиція свіженька з аукціону. Лише з лізингового аукціону прийшла тут в Нідерландах. Kia e-Niro 64 кВт, 2020 рік. Рестайлінгова модель, максимальна комплектація Executive Line з максимальною батареєю 64 кВт. Білий перламутр, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Йдуть вже рестайлінгові задні стопи, ближнє, переднє і дальнє світло йде ледовське. Покращує видимість водія, водій не так напружується в нічний час та в дощову погоду. 64 кВт. Зарядочка в рестайлінгу 2020 року вже йде трьохфазна. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. І як ви бачите, само лакофарбове покриття також в ідеальному стані. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряні сидіння, електросидіння, пам'ять сидінь, преміум музика JBL, тримання полоси. Так, і в 2020 році в нас йде вже нова навігація. Великий планшет, досить стильно і сучасно. Неонова така підсвіточка в панелі. Підключили ми комп'ютер, вимірюємо сох. Сох в даному автомобілі 100%. Автомобіль на дану хвилинку заряджений на 99%, тобто ми проїхалися від зарядочки. На повному заряді автомобіль проїжджає 400 км. Звичайно, під кермом йде рекуперація, і від використання клімату так само залежить, скільки автомобіль проїде, від стилю їзди. Такі автомобілі проїжджають від 400 до 500 кілометрів. Камера заднього виду.
Клімат-контроль, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира, підігрів керма, зміна режимів їзди. Йде еко-режим, нормал режим і спорт режим. Автомобіль має 200 кінських сил, зовсім інше відчуття на приїзді на електромобілі. Так, отакий салончик, салончик в збереженому стані, два ключика, безключовий доступ. Як ви бачите, салон просто в ідеальному стані. Є підігрів задніх сидінь. Біленький перламутр, весь в рідній фарбі, сох батареї 100%. Є такий автомобіль, супер пропозиція, супер стан автомобіля. Два зарядних пристрої, один це для швидкісної зарядки, другий від звичайної розеточки 220. Сабвуфер в багажнику, пластики в досить хорошому стані, можна сказати, в ідеальному. Є секретка до колеса, є аварійний знак, аптечка, електричний компресор, смола. Все присутнє в даному автомобілі. Все присутнє, повна максимальна комплектація. Такий автомобіль на сьогоднішній день в світлому благородному кольорі є один екземпляр. Є також інші електромобілі, такі як Hyundai Kona, також свіженька приїхала з аукціону, 2020 рік з пробігом 40 тисяч пробігу. Також є Kia EV6, максимальна комплектація GT Line. Батарейка в даному автомобілі йде 77 кВт. Від даного автомобіля можна підключати будинок для живлення. Тобто є світло, зарядили автомобіль, немає світла, автомобіль використовуєте як великий павербанк для свого будинку. І ціна суперова. Всі пробіги чесні, з сервісними історіями і перевіряються по всіх базах Голландії.
Є великий асортимент електромобілів. Це Hyundai Kona, Nissan Leaf, Kia Niro. Kia Niro є ще в чорному кольорі 2020 року, а також будуть 2019 рік. 19 рік трішки дешевші, відповідно, ціна автомобіля завжди залежить від пробігу. Досить сильно відрізняється ціна на електромобілі з пробігом 100+. Тобто до декілька тисяч євро, 2-3 тисячі євро може відрізнятися ціна. Мінімум тисячу, півтора, 2 тисячі 100% відрізняється. Також є в наявності Opel Ampera 64 кВт, Executive Line комплектація. Лише автомобільчик прийшов з аукціону в класному такому графітовому кольорі. Ціна хороша. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. І також лише прийшла Hyundai Kona, комплектація преміум з аукціону. Дані автомобілі поставили на зарядочку, проходять зарядку батареї. І ще один автомобіль, лише півгодини як приїхав з аукціону тут в Нідерландах, це у нас Hyundai Ioniq. 38 кВт батарея, комплектація преміум. Є такі автомобілі, повний асортимент автомобілів можемо купити, доставити, розмитнити для вас в Україну. Займаюся автомобілями більше 10 років. Звати мене Омелян, доставляю автомобілі в Україну, а також по Україні в інші міста. В наявності є спеціальна гума для електромобілів зимова, нова, комплект гуми, 4 колеса нових, 350 євро. Кого цікавлять електромобілі, телефонуйте, купимо, доставимо, зробимо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.